Свен Норквіст, Фіндус іде з дому Невеличка песанова садиба була осяяна вранішним сонцем. У кронах дерев щебетали й цвірінькали пташки. Джмелі, що вже прокинулися, гули в яблуневому цвіті, а від курника долинало ледь чутний кут кудакання. Але один звук був не схожий на жодні інші звуки на хуторі. Ось який то був звук. Рип, скрип, рип, скрип, рип-скрип, і долинав він із пеценового будинку. Звичайні люди о четвертій годині ранку, як правило, ще сплять, та в пеценовій спальні перебувала істота, що не належала до звичайних людей, цебто кіт фіндус. Річ у тім, що у Фіндуса з'явилося власне ліжко. Справжнє маленьке ліжко, що добряче скрипіло, а котові дуже подобався той скрип. Тільки но Фіндус прокинувся, він тут же заходився на ньому гарцювати. Рип скрип, рип скрип, рип скрип. Петсон вертівся на всі боки, силкуючись накрити голову подушкою. Який жах! Закричав він, сідаючи на ліжку. Фіндусе, невже ти не можеш поводитися тихо? Хіба ти забувся, що обіцяв мені вчора? Фіндус перестав гарцювати. Він задумався. Що, не сидітиму на димарі? спитав він. Ні, зараз йдеться про інше, відповів Петсон. Я маю на увазі те, що ти обіцяв позавчора і позапозавчора. А, що не дражнитиму курей. Ні. Що не був. Фіндус у задумі став гарцювати трохи повільніше. Ти обіцяв, що не гарцюватимеш на своєму ліжку о четвертій годині ранку. Хіба вже четверта? спитав Фіндус. Я думав, що вже пів на п'яту. Це не має ніякого значення, сказав Петсон. У кожнім разі гарцювати в ліжку ще зарано. Адже ти збудив мене і робиш так щоранку, відколи в тебе з'явилося ліжко. Або перестань гарцювати, або перенесемо ліжко кудись в інше місце. Або перестати гарцювати, або перебратися, спитав Фіндус. Або, -або – підтвердив Петсон. Фіндус на хвильку задумався, потім сказав: Тоді я звідси переберуся. Петсон витріщив на нього очі переберешся. Перепитав він, невже ти можеш отак просто взяти і перебратися звідси? А можу. Якщо мені заборонять гарцювати на ліжку, то можу, відповів Фіндус. Але чому б тобі не зачекати, поки я прокинуся, а тоді вже гарцювати? Так не годиться. Кіт повинен робити вранішню гімнастику відразу як прокинеться. Інакше в нього тіло затерпне, як у старого діда, і він весь час потикатиметься й вичворятиме казна що. «А то ж, але все таки, сказав Петсон, перебратися звідси, як тобі це спало на думку? І де ж ти житимеш? Ну, не знаю. Певно, десь житиму, відповів Фіндус. У тебе, Петсоне, є де небудь на садибі якась давня будівля. Невелика й немала, завишки з хатину, тільки трохи нижча, десь така, як ось така завишки, вигукнув він, підстрибнувши мало не до стелі. Здається, для цього підійде старий туалет чи стоїть на пагорку, сказав пецом. Але ж він допотопний, вигукнув Фіндус і зупинився, догорцювавши до половини. Хіба можна жити в туалеті? А що, коли я гарцюватиму на ріжку, та й в дірку прямісінько у відрозний чистотами, до речі, воно стоїть дуже глибоко. Ми все облаштуємо. Я можу перенести туалет із пагорка, поставити його в саду і навести в ньому лад. Петсон, мов би, ожив, міркуючи над тим, які інструменти йому згодяться для майстрування. Няф, ну, ж, побачимо, мовив Фіндус, якщо ти прибереш дірку. Може. Після сніданку Петсен попростував до того туалету. Оскільки сама будівля була не дуже важка, то він просто перекинув її на тачку і повіс у сад, де й поставив. Пецон знімав розхитані дошки, пиляв, прибирав та щось міняв, і вже по обіді хатинка була готова. А потім туди внесли ліжко. Фіндус спробував підстрибнути вгору. Хатинка була підходяща для гарцювання, голова не вдарялася об стелю, та й відраз не чистотами не було. Славна хатинка, песоне, сказав Фіндус, ти добрий дідуньо! «А вже ж!» – буркнув пецон, я ж люблю вранці поспати трішки довше, ніж ти. Фіндус цілий день провів у своїй хатинці. Він то гарцював, то сяк так прибирав, то знов гарцював. То виганяв на двір павука, то ще трохи погарцював, аж тут прийшли кури. Їм хотілося разом із ним погарцювати на ліжку, але нічого в них не вийшло. Фіндосові так гарно велося в новій оселі, що він геть забув про Петсона. Надвечір дідуню прийшов до нього і постукав у двері. Тепер ходімо в хату, дам тобі вечеріти, сказав він. Фіндос страшенно зголоднів, тож підстрибцем гайнув до великого будинку. Мені потрібен невеличкий столик і стілець, заявив він, щоб я міг вечеряти у своїй хатині, хоч сьогодні я поїм, сидячи на ліжку. То ти вдома навіть не їстимеш? спитав педсон. Може, тобі буде досить гець?» але Фіндус уже залетів на кухню і схопив своє блюдце з кашею, потім вернувся з ним до своєї хатини. Педсон провів його сторопілим поглядом. Дідуню сидів собі в кухні сам як палець перед мискою каші. Як же тихо, коли немає кота, подумав він. І так якось незвично, нещасні ті люди, що живуть самі і не заводять котів. І я нещасний. Ану ж, чи мені буде його чути? Петсон відчинив кухонні двері. За якусь мить до нього долинув геть чутний рибскрип, то фінду згарцював на ліжку. Ну, от. Принаймні він там, подумав Петсон. Якщо йому стане самотньо, він, мабуть, прийде в хату. Петсон з'їв кілька ложок каші. Було так само тихо, як і там, де оселився Фіндус. А що як мені стане самотньо, подумав Петсон. я ж не зможу піти туди спати, але все таки навідуйся до нього і побажай йому на добраніч». Петсон пішов до хатини, постукав у двері і зазирнув до середини. Фіндус уже не гарцював. Він перестеляв ліжку, бо лаштувався спати. Тобі тут добре, Фіндусе? запитав Петсон. О, так, але в ліжку страшний розгардіяш, відповів кіт. Ти вже лягаєш спати? Ага, тільки хотів побажати тобі на добраніч. Добраніч. Побачимось завтра вранці, додав «А тож, зачини двері, сказав Фіндус. Голос у нього був доволі привітний, але байдужий. Петсон зітхнув. Він пішов до себе і ліг у своїй спальні, де панувала тиша. Охо, ох, ох. що є, то є. Зате вранці я зможу поспати трохи довше. Добра, ніж, дідуню. Пеценові снився кіт у зелену смугу, що зовсім безшумно гарцював на м'якому морішку. Він підстрибував високо вгору, сягаючи попід хмарами. Збудив Петсона фіндус, що прибіг до нього і заходився гарцювати на його ліжку. Вставай, дідуньо, вже п'ята, пора снідати, зарепетував кіт. Ну ну ну, -ну. тихіше, попросив Петсон. Хіба тобі погано спалося в твоїй хатині? Та ні? Але там, на стінах, майже немає шпалер. Ти повинен мені допомогти, бо сьогодні я прийматиму гостей. Ова, і кого ж це ти прийматимеш? поцікавився Петсон. – Побачиш сам, це таємниця, відповів Фіндус. Я святкуватиму в Хітчини. Допоможеш мені насмажити млинців. Трохи згодом, а спершу ми поклеїмо шпалери. Після сніданку Петсон і Фіндус полізли на горище і витягли звідти кілька рулонів, хто зна колишніх шпалер. Потім вони удвох заходилися ті шпалери клеїти. Кури й собі намагалися їм допомагати, але в них нічого не виходило, бо кури не вміли клеїти шпалер, зате вони накинулися на шпалерний клей, він їм сподобався. Тоді Петсон приніс табуретку, що могла правити за стіл, і ослінчика, що міг правити за стілець. Як же фін достішився своєю новою хатиною? У день він провів там немало часу то гарцював на ліжку, то вішав картину, то порядкував. Щоправда, часом він вибігав на двір і допомагав Петсонові полоти грядку, де росла городина. Я вже зголоднів, сказав Фіндус, до того ж невдовзі прийде мій гість, пора вже тобі смажити млинці. Може, признаєшся, хто до тебе прийде? Страх як кортить знати, сказав Петсон. На жаль, таємниці заборонено розголошувати, але скоро ти дізнаєшся. Я скажу тобі це тоді, як ти насмажиш млинців. Петсон розтопив плиту і заходився місити тісто. То до тебе прийде якийсь кіт? поцікавився він у Фіндуса. Ні, відповів Фіндус. То, може, кури? допитувався Петсон. Кури? Ну й придумав, вони тільки галалакатимуть і самі все поїдять. Педсон угадував, аж поки посмажив усім млинці, але так і не дізнався, хто прийде в гості. Млинці вже готові? спитав Фіндус. Тоді я тобі скажу прийдеш ти. Це тебе я запрошую на обід до своєї хатини. Зараз же. Дякую, дякую, красненько дякую. Мені й на не спадало, що хтось може запросити мене на млинці, відповів Петсон і вклонився. Ти міг би здогадатися, мовив Фіндус. Дідуню і Фіндус рушили до хатини, прихопивши з собою млинці, варення і по склянці молока. Прийшовши туди, вони посідали обідати. Фіндус тішився, що він тут вельми непогано влаштувався. І передусім завдяки дідуневі. Добре, що ми живемо так близько одне від одного, тож ти часу часу можеш навідуватися до мене. Сказав Петсон. Учора ввечері, коли тебе не було вдома, я відчув, що в хаті занадто тихо. Але я і далі житиму вдома, то нічого, що я перебрався сюди, уточнив Фіндус. Он як? Гаразд, сказав Петсон. Виходить, нічого не зміниться? А ні. Усе буде так, як і раніше, відповів Фіндус. Хоч я і перебрався до іншої оселі, та однак житиму вдома. Так, Так, я розумію. Невпевнено мовив Петсон. – Виходить, я більше не чутиму, як ти гарцюватимеш на ліжку? А то ж, – підтвердив Фіндус. Ну, це добре. Тоді мені, мабуть, доведеться змиритися з тим, що ввечері буде тихіше, ніж завжди. Якусь мить вони сиділи мовчки і розглядали шпалери. Дякую за чудовий обід, сказав Петсон. – Мене вже ніхто давно не пригощав такими смачними млинцями. Ну, а тепер пора вже йти зачиняти курей? Підеш зі мною? Звісно, піду, відповів Фіндус. Вони як і щовечора обійшли подвір'я, поприбирали сапи і рулони, хто зна колишніх шпалер та зачинили курей, тоді подалися на кухню і пецем послухав по радіо прогноз погоди. Потім дідуньо заходився читати вголос казку кіт у чоботях. Фіндус сидів у нього на колінах і слухав. У грубиці потріскували дрова, й приємно пахло, було спокійно і затишно. Коли казка закінчилася, Петсон сказав: Ну що ж, Фіндуса, я вже йду спати, а ти, напевно, гайнеш до себе і ляжеш у своїй хатині, так? Так, мабуть, промурмотів кіт, однак у голосі в нього не було великої радості. Фіндус поплівся до дверей. На порозі став і подивився на Петсона. Проведи мене! попросив він. Хіба ти боїшся темряви? спитав Петсон. Ні, але я тобі дещо покажу. Петсон провів його до малої хатини. Глянь сюди, сказав Фіндус. Він скочив на ліжко і підстрибнув угору. Нічого особливого в тому стрибку не було. Раніше в нього виходило краще. Либонь, Фіндусові просто закортіло ще трохи побути зі мною, подумав педсон. Непоганий стрибок сказав він. Добраніч, котику, гарних снів. Добраніч, дідуньо. побачимося вранці, відповів Фіндус. Фіндус лежав, прислухаючись до тиші, і не міг заснути. Увесь час йому вчувався якийсь слабенький шурхіт, і він не розумів, що то шурхотить. Врешті-решт, Фіндус побіг до Петсона, який вже лежав у ліжку. Мені здається, там скрадається лис. вигукнув Фіндус. Замкни двері на ключ і він не зайде до тебе, промовив Петсон. Але я, однак, не засну, якщо лис сидітиме під дверима, сказав Фіндус. А ні, погодився Петсон, Згодом ми щось придумаємо, і тобі нічого буде боятися, але зараз уже надто пізно, відкладемо на завтра, додав він. Сьогодні я хочу спати тут, заявив Фіндус, тоді спи, тільки поводься тихо. Ова, я завжди поводжусь тихо сказав Фіндус, заліз на ліжко і вмостився у дідуня в ногах. Можна мені тут лягти? Я не гарцюватиму, лежатиму тихіше від трави. Гаразд, сказав Петсон, добраніч. Наступного ранку Фіндус прокинувся о четвертій годині, як завжди, бадьорий, і відразу ж заходився гарцювати на ліжку. Це в нього вийшло мимоволі, хоч він і обіцяв поводитися тихо. Петсон невдоволено лупнув очима. Фіндусе! прохрипів він. То не я, я зараз піду, мовив Фіндус і стрілою помчав до своєї хатини. Там він міг гарцювати скільки заманеться. Потім Петсон і сам прокинувся. Він більше не сердився. Сьогодні їм треба було встановити сигналізацію, яка відлякувала б усіх лисів. Вони напнули довкола Фіндусової хатини дріт, що дзвенів, коли до нього хто небудь підходив. Окрім того, повісили на деревах ліхтарі, а ще Петсон причепив Фіндусові дзвоника, що зеленькав на весь хутір, коли кіт у нього калатав. Дзвоник мав збудити Петсона і відлякати лиса, якщо той прийде. Фіндус кілька разів випробував і сигналізацію, й дзвоника, тож навряд чи сидів цілий день у хатині. На ліжку кіт гарцював усього один єдиний раз. Увечері вони вдвох, як звичайно, обійшли подвір'я. Потім сіли на кухні, слухали по радіо музику. Фіндус приліг на канапу, йому було так гарно, що він заснув. Прокинувся кіт тоді, як Петсон увімкнув радіо і лаштувався іти спати. Ну от, Фіндусе, вже смерклося, сказав Петсон. Певно, йди краще спати до себе. Там ти матимеш змогу встати о четвертій ранку і гарцювати на ліжку. Фіндус щойно розплющив очі і сидів мовчки. Вигляд у нього був не дуже веселий. Цієї ночі на дворі, мабуть, шастатиме сила селена лисів, у них є звичка шастати ночами по середах, мовив він. Сьогодні не середа, нагадав Пецен. і до того ж ми запалимо ліхтарі, а ще увімкнемо сигналізацію. Воно тут так, але тут водяться миші, сказав Фіндус, особливо миші, що перегризають дроти, власне, вони їдять лише дроти сигналізації. Можна, я спатиму тут іще й сьогодні, а завтра ми таки щось придумаємо. Звісно, можна, якщо ти рано вранці не схопишся гарцювати на ліжку, то. згодився Петсон, Атож я обіцяю, вигукнув Фіндус. Я піду на двір, щойно прокинуся одразу ж. Тоді згода, сказав Пецо. Наступного дня Фіндус прокинувся, як звичайно, о четвертій ранку, і виглянув у вікно. На дворі пиріщив такий дощ, що світу білого не було видно. Хай тобі, грець, як же там мокро, подумав кіт. Невже мені і справді треба за такої негоди виходити на двір лише для того, аби погарцювати на ліжку? Гет, краще я трохи посплю. І Фіндус знову заснув. Він не помітив, що Петсон краєм ока дивиться на нього і всміхається. Прокинувшись о сьомій годині, вони навіть мови не заводили ані про фіндусову хатину, ані про гарцювання на ліжку. А за сніданком Петсон спитав Може, внесемо твоє ліжко назад? Так, мабуть, внесемо, згодився Фіндус. Та й стрибатимеш собі на ньому вдень, сказав Петсон. Так, о п'ятій годині. Ні, це зарано, коли я прокинуся. О шостій? Ні, о сьомій, відповів Петсон. Не раніше сьомої. Гаразд, о сьомій. А коли буде сьома? спитав Фіндус. Ти не вмієш визначати час? здивувався Петсон. Що ж це за кіт, який не вміє визначати час? Згодом я тебе навчу. Ось так Фіндус навчився визначати час, але то вже інша історія.